Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфер Артема Довбика в іспанську Жирону, кого знайшло Динамо на заміну Шапаренка, жеребкування Кубку України та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Трансфер Артема Довбика в іспанську Жирону стає все ближче і ближче, про це повідомляє журналіст Роман Бебех. І про користь переходу Довбика в іспанську Жирону я вже розповідав в одному з минулих відео про те, що це дуже такий непоганий клуб для Довбика, щоб він там швидше адаптувався та показував свій найвищий рівень в такому крутому чемпіонаті, як Ла Ліга. Але зараз я хочу поговорити, навіть поставити питання, навіщо Дніпро-1 хоче його продавати, тому що попереду матчі проти Панатінаїкоса у кваліфікації Ліги Чемпіонів, якщо вони вилетять, то будуть грати у Лізі Європи і так далі. Тому, на перший погляд, він їм потрібен. І тут є декілька відповідей. Перше, це те, що навіть з Довбиком дніпрянам буде важко потрапити до групового раунду Ліги Чемпіонів. А ось потрапити до групи Ліги конференцій, я думаю, вони справляться і без Довбика. Але друга і головна причина того, що дніпряни зараз продають Довбика, це те, що нарешті з'явився реальний претендент на цього нападника, тому що раніше були просто чутки, і я думаю, що італійські клуби не хотіли витрачати багато грошей на нього. Ну а іспанська Жирона повідомляють, що хоче заплатити за нього 7,5 мільйонів євро Дніпро-1, а з Мітюландом якось по-іншому розрахуватися, можливо, гравцями, а можливо, також цей відсоток залишиться за ними. Ну, дніпряни розуміють, що можуть залишитись і без Ліги Чемпіонів, і без продажу Довбика. Київське «Динамо» планує серйозно попрацювати на трансферному ринку цього літа. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», кияни цікавляться центральним півзахисником Сантоса Іванеєм Жуніором. Джерело пише, що трансферна вартість знаходиться у межах 1,5-2 мільйони доларів. На дорослому рівні у цьому сезоні провів 9 матчів, але більшість це були виходи на заміну. Іваней поки що переважно грає за команду Ю-20. І ось ці трансфери «Динамо» по 1,5-2 мільйони євро вже набридли, тому що скільки років вже вони купляють таких гравців і вони, як бачимо, не заграють. А враховуючи, що в нашій країні йде війна, то цей гравець, напевно, ще не усвідомлює, що він зараз приїде, почує вибухи і вже буде і тренуватися по-іншому, і вже думати про те, що треба повертатися додому. Звичайно, хочеться бачити легіонерів у київському «Динамо», до того ж якісних, тому що на цій позиції киянам дуже потрібні такі гравці, які мають креатив, які допоможуть «Динамо» грати більш агресивно в атаці, у позиційних атаках. Але, на мою думку, киянам краще працювати зі своєю молоддю, тому що там дуже багато талановитих.
Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко міг опинитись в італійському чемпіонаті, але кияни відмовились від пропозиції. Італійський Торіно запропонував 4 мільйони євро разом з бонусами за опорника «Динамо» Володимира Бражка, повідомляє Фабріціо Романо. Проте «Динамо» відповіло відмовою. Кияни не планують відпускати хавбека за таку суму. Бражко провів 29 матчів за «Зорю» в минулому сезоні, в яких відзначився 7 голами. Також Бражко у складі збірної України Ю-21 дійшов до півфіналу Євро-2023. І насправді у цій відмові дві сторони медалі. Перша – вони добре зробили, друга – вони погано зробили. Добре вони зробили, тому що Володимир Бражко – це серйозний талант, у якого велике майбутнє, і продавати його за 4 мільйони євро – це продавати його задарма, тому що він може пограти за киян як мінімум рік, і у 24-му році його можна буде продавати за 10-15. Но погана сторона в тому, що «Динамо» його потрібно було зараз продавати, бо ми прекрасно знаємо, як кияни розвивають зараз молодь. Ну а враховуючи те, як «Динамо» грала у минулому сезоні, то його вартість буде тільки меншою через рік. До того ж можна згадати, як також Зорі поверталася в оренду до «Динамо», це Булеца, Тимчик та Лєднєв, казали про них дуже багато, але як бачимо, вони так і не реалізували свій талант. До того ж, у захист «Динамо» хочеться сказати, що це нормально, коли якийсь гравець може не заграти у своєму рідному клубі. І нормально, якщо він заграє десь за кордоном. Наприклад, як це було з Русланом Малиновським, коли він не зміг заграти за «Шахтар», там викликався на збори, і його продали до Генку, і там він і заграв. Але проблема зараз буде ще в тому, що Бражка не будуть часто випускати в основі, а в основному складі буде постійно грати Сергій Сидорчук. Ну і продовжуючи тему про київське «Динамо», то їх може залишити легенда клубу Денис Гармаш. Як стало відомо Футбол 24, Денис Гармаш може стати гравцем казахського Ордабаси, де вже виступають Євген Макаренко та Артем Бєсєдін. Попри те, що Гармаш погодився на суттєве зниження зарплати, хавбек все одно виявився непотрібним Луческу. Не проти трансферу і білоруський наставник Ордабаси Олександр Седньов. Донецький «Шахтар» після підписання бразильців Невертона та Педріньо не зупиниться на трансферах цього літа. Як повідомляє видання Глоба Єспорт, Васко да Гама має на столі пропозицію донецького «Шахтаря» щодо Егінальдо і розглядає можливість продажу гравця. Інформацію спочатку опублікувало видання «Ланс», яке повідомило, що пропозиція становить 4 мільйони євро. Також джерело пише, що бразильський клуб хоче зберегти певний відсоток на права футболіста, щоб отримати гроші, коли гірники його продадуть. У минулому сезоні, коли Васко да Гама грали у серії Б, Егінальдо багато провів матчів у основі, але зараз, коли вони повернулись до серії А, то вже грає набагато менше.
До речі, що стосується Дніпра 1 та Зорі, то я разом з дружніми телеграм-каналами Дніпрянин та Зоря Луганськ вирішили зробити конкурс, де ви можете виграти 300 гривень. Ну а ми за рахунок цього зможемо підняти кількість підписників. Там умови максимально прості, треба бути підписаним на усі ці три канали, а також підписати одного свого друга. Це може бути і дружина, і батько, і мати, і бабуся, і дідуся, і навіть собака. Якщо ви не зрозуміли, то більше деталей в моєму телеграм-каналі, посилання залишу у закріпленому коментарі. До речі, вибачаю, зараз у мене трошки менше світла через те, що на кабель зі світло сам кабель якось трошки в одному місці був зламаний, і через це він якось підгорів після тривалого освітлення. Але все нормально, я думаю, що у наступному відео вже буде працювати обидва світла. Дніпро-1 зацікавлений у підписанні молодого бразильського форварда, який раніше грав за клуб з концерну Red Bull. Як повідомляє телеграм-канал УПЛ Жива, Дніпро-1 продовжує шукати підсилення на бразильському ринку. Мова йде про гравця 2003 року народження, який попередній рік провів в оренді за Брагантіно Ю-20, який є частиною концерну Red Bull. Всього він відіграв 43 матчі, забивши 17 голів. Кандидатура гравця погоджена з тренерським штабом Дніпра-1. Український клуб готує свої пропозиції для бразильців. Враховуючи, що колись «Металіст», коли в ньому працювали Красніков та його помічники-скаути, вони тоді купували Пейшоту, і він також був з Брагантіно, з концерну Red Bull. Тому я думаю, що якщо це знову цей трансфер відбувається завдяки Краснікову та його помічнику Жадеру, який працює на бразильському ринку, то є шанси, що вони зможуть привести дуже перспективного нападника. Український захисник бельгійського Андерлехта Богдан Михайличенко в наступному сезоні продовжить кар'єру в загребському «Динамо». Як повідомляє ресурс Лесуер, він перейде до хорватського клубу на повноцінній основі. Поточний контракт Михайличенка з бельгійським клубом чинний до літа наступного року. Він виступає за Андерлехт з серпня 2020 року. Минулий сезон українець провів в оренді за донецький «Шахтар». Загалом на його рахунку 2 голи та 5 асистів у 32 матчах за гірників. Трансфермаркт оцінює 26-річного українця у 4 мільйони євро. Колишній вінгер Дніпра, Шахтаря та збірної України Євген Коноплянка близький до переходу в румунський Клуж. Гравець та клуб вже погодили умови контракту. Для офіційного завершення угоди бракує лише підписів, повідомляє Sport.ua. Контракт буде розрахований на 2 роки. Якщо не виникне форс-мажору, то офіційно про перехід 33-річного українця оголосять у найближчі дні. Останнім клубом Коноплянка була польська Краковія, в яку він перейшов у лютому 2022 року. По завершенні сезону 22-23 українець покинув краківську команду на правах вільного агента.
Олександрія підписала контракт з черговим новачком. Ним став півзахисник Євгеній Смирний. Угода розрахована на 3 роки, до 31 травня 2026 року. Євгеній є вихованцем Академії Київського «Динамо». У 2017 році дебютував за киян в 1/8 фіналу Кубку України проти Олександрії. Виступав також за Чорноморець, Зорю та Колос. Також був гравцем молодіжних збірних з 16 до 21 року. Стало відомо, хто зіграє у першому та другому етапі Кубку України прийдешнього сезону. У першому попередньому етапі візьмуть участь 6 команд, 4 представники Асоціації аматорського футболу України і 2 клуби другої ліги. На другому виступатимуть 32 клуби, 3 переможці першого попереднього етапу, а також 29 команд першої і другої ліг. На обох етапах переможці визначатимуться за підсумками одного поєдинку. Базовий день першого етапу 29 липня, а другий етап 2 серпня. Серед цікавих матчів я би відмітив у другому етапі Прикарпаття-Карпати. Це дуже серйозне дербі. Я пам'ятаю, яке було дербі також у Кубку України у 2017 році, і воно завершилося тоді перемогою Прикарпаття. Тому, я думаю, і в цьому разі буде цікавий матч. Ну, також цікава пара Інгулець-Металург Запоріжжя, тому що ці команди обидва є невдахами після того, як вони програли у матчах плей-офф за УПЛ. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!